Зараз я вам покажу, як забрати ось цей хабарчик на цій споруді. Кому цікаво, дивимося далі. Знаходиться він ось тут, біля смітника, біля терекону. А нам потрібно прийти ось сюди. Ось ми вже тут. Бачите цю аномалію? Знаходиться вона ось тут, біля цієї ущелини. Не знаю, як це називається правильно. Ось вона. Все, біжимо. Біжимо прямо, забігаємо ось в ці двері, спускаємося вниз.
Співає. Краса.
Тут буде стояти наш дружок, заберемо батончик та біжимо далі. Прийшли ми звідси, йдемо сюди. Біжимо, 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 біжимо наліво, наперед, направо. Є ці доски, їх можна поламати, можна пройти, пройти як я. Та бачимо, що ми вже під цією аномалією. Та просто йдемо прямо і пригаємо в неї, вона засасує в портал. І ось ми наверху. Як бачите, це те ж саме місце. Ось росток, смітник. І ось що в нас в ньому є. Креслення на шолом Сфера М двадцять. От такі справи.